Якщо у вас є гирі або хоча б одна гиря, то ви можете робити з ними величезну кількість вправ і прокачати практично будь-яку групу м'язів. Гирі – це чудовий інструмент, який може замінити величезну кількість тренажерів. З ними можна робити і силове, і кардіотренування. Але давайте зараз зробимо 10 простих вправ, які можна робити навіть з однією гирею, і вони прокачають повністю все тіло. Якщо ж у вас немає гирі, але є більш-менш важкенька гантелька, можете замінити нею. Бо не всі вправи, які робляться з гирями, можна робити з гантелями, але саме ці, які зараз покажу, їх можна. Давайте почнемо. І так, спочатку треба сказати про два основних правила. Перше – це правильний хват гирі. Для того, щоб не перевантажувати кисть і перенести вагу на передпліччя, рука повинна заходити всередину дужки. Такий хват більш стабільний і вбереже ваші руки від травм. І друге правило – підіймати гирю з підлоги з рівною спиною. Для цього треба трохи присісти, щоб перенести навантаження на ноги. Це вбереже вашу спину від травм. А також з рівною спиною кожен раз ставимо гирю на підлогу. І так, для першої вправи ставимо ноги на ширині плеч і з рівною спиною закидуємо гирю на плече. Беремо в правильний хват, кисть всередину дужки, опускаємо лікоть вниз і робимо поштовх вверх. Тут треба допомагати собі ногами, тобто починаємо рух саме з ніг, а потім тільки штовхаємо рукою. Бо якщо вижимати тільки рукою, то це, по-перше, важче, а по-друге, може призвести до багатьох травм. Тому не стійте як стовпчик, тіло має бути як пружинка, це знизить навантаження на спину, на суглоби і зв'язки. Кількість повторів залежить від ваги гирі та вашої фізичної підготовки. Можливо, ви зробите один раз, а можливо й 20, тому підлаштовуйтесь під свої можливості. Якщо у вас є дві гирі, то можна виконувати цю вправу із двома. Але це вже для більш фізично підготовлених. І тут я би радив одягати на спину пояс, бо навантаження на поперек тут доволі велике. Друга вправа. Двома руками підіймаємо гирю до грудей. Це вправа для плечей та трапецевидних м'язів. Лікті розводимо в сторони, але занадто високо їх підіймати не треба. Тут також амортизуємо ногами і тримаємо спину рівно. Але занадто сильно не підсідайте, все ж таки вправа не для ніг. При підйомі робимо видих, а внизу вдих. До 20 повторів буде достатньо. Далі наступною вправою робимо ривок, а точніше його полегшену версію. Ця вправа багатофункціональна, її можна назвати як силовою, так і кардіовправою. Тут треба одночасно працювати і ногами, і спиною, і руками. Навантаження має розподілятись пропорційно на всі м'язи.
Занадто високо підкидати гирю не треба, часто бачу в залі, що так роблять, але це тільки перевантажує плечі. Також деякі сильно нахиляють спину, майже не згинаючи ноги, або навпаки сильно присідають і переносять більшість навантаження саме на ноги. Так робити теж не варто. Ну і якщо у вас легка гиря або ви добре підготовлені, то можете виконувати цю вправу по одній руці. Але тут треба вміти контролювати свої рухи, бо будь-яке навантаження на одну сторону завжди більш травматичне. Основна увага тут саме на спину. Четверта вправа щось схоже на станову тягу. Тут можна робити рухи більш контрольовано, без різких підйомів, на відміну від попередньої вправи. І тим самим акцентувати навантаження на нижній частині спини. Ноги згинаємо не сильно, таз відводимо назад і нахиляємось вперед з максимально рівною спиною. Якщо відчуваєте, що спина округлюється, то краще спочатку навчіться робити правильно без гирі і тільки потім приступайте до виконання цієї вправи. Для п'ятої вправи нам треба впертись в щось рукою. Вдома це може бути, наприклад, стіл. Ставимо одну ногу вперед, вирівнюємо спину і тягнемо гирю до поясу. Ця вправа для верхньої частини спини. Тут зверніть увагу на роботу плечем. Внизу опускаємо, розтягуємо м'язи спини, а вверху підіймаємо і зводимо лопатки. Корпус тримаємо рівно, за гирею не повертаємо. Робимо по черзі на кожну руку, по 20 повторів буде достатньо. Внизу треба робити вдих, а при підйомі видих. Якщо вам важкувато або немає в що впертись рукою, то можна робити цю вправу двома руками, просто нахилившись вперед з рівною спиною, підтягувати гирю до поясу і також зводити лопатки. Далі прокачаємо біцепс. Для цього беремо гирю двома руками, ось таким хватом, і підіймаємо вгору. Згинайте руки в ліктях, спину тримайте рівно, не округлюйте і не завалюйтесь назад при підйомах. Вверху робіть видих, а внизу вдих. Це, можна сказати, найважча позиція, і для того, щоб полегшити, якщо немає меншої гирі, можна робити з невеличкою розкачкою. В даному випадку, маючи одну важку гирю, це робити дуже навіть допустимо, так буде легше. Але якщо все ж таки вам важко, то візьміть гирю іншим хватом, ручкою від себе, тобто тримайте за округлу частину гирі. Таким чином, рычаг ваги буде меншим і піднімати стане легше. Також в цьому варіанті можна ще й допомагати собі ногами. Я б навіть радив починати з більш важкого варіанту, а потім, коли м'язи вхляють, переходити до легших. Тому, я думаю, кожен зможе підібрати для себе оптимальне навантаження, яке підійде під вашу фізичну підготовку.
Наступну вправу я не враховую в цю десятку, але якщо у вас є бажання, то можете її робити. Так як на верхню частину тіла залишились незадіяними тільки грудні м'язи, то ця вправа саме для них. Якщо тримати гирю двома руками, то грудні м'язи працюють, але більше навантаження буде на трицепс, тому краще брати гирю однією рукою. Так грудні м'язи більше розтягуються і, відповідно, більше навантажуються. Якщо є дві гирі, то можна робити двома. Але все одно цієї амплітуди недостатньо і нормально прокачати саме грудні м'язи буде непросто. Тому із-за незручності та малої амплітуди краще робити прості віджимання від підлоги. Це буде і простіше, і навіть ефективніше. Далі переходимо до вправ на ноги. Основною базовою вправою для ніг, звісно ж, будуть присідання. Тримаємо гирю в руках, ноги трохи ширше плечей, носки трошки розведені в сторони, спину тримайте якомога рівніше, відводьте таз назад і все навантаження намагайтесь перенести на м'язи ніг. Але, тримаючи гирю внизу, багатьом не вистачить амплітуди, щоб присідати до паралелі стегна з підлогою. Тому можна або щось підкладати під ноги, або краще взяти гирю по-іншому, тримати її в руках біля грудей. Так можна набагато нижче присісти, але треба уважно слідкувати за спиною, бо в такому положенні утримувати її рівною трохи важче. Тому робіть такі присідання до тих пір, поки можете тримати спину рівно. Восьма вправа. Ставимо ноги широко, одну вперед, одну назад. Гирю тримаємо з тієї сторони, де нога відставлена саме назад. В нижньому положенні в колінних суглобах має утворюватись кут 90 градусів. При цьому стегно задньої ноги та голінь передньої мають бути у вертикальному положенні. Тут ви повинні відчувати, як працюють квадрицепси та сідничні м'язи. Так само, як на присіданнях, можна тримати гирю двома руками біля грудей. Так буде більш рівномірне навантаження на м'язи, але також слідкуйте за спиною. Якщо ж вам важко втримувати рівновагу, то можете триматись за опору. Спину не округлюйте, внизу робіть вдих, вверху видих. Для наступної вправи нам потрібно стати на якесь підвищення і триматись рукою. Стаємо однією ногою, піднімаємось на носок і опускаємо п'ятку вниз. Ця вправа укріплює ікроножні м'язи, які додають сили та витривалості вашим ногам. Якщо гиря важка, Вам не вистачає сил займатися на одній нозі, або ви тільки починаєте тренуватись, то можна робити одночасно двома ногами. Так буде, звісно, легше, але для рівномірного навантаження тримайте гирю спереду, а не збоку. Також можна підставити під ноги блинчики, або, якщо ви це робите вдома, то, наприклад, пару підручників. Гирю тримайте двома руками, утримуючи при цьому рівновагу. Цю вправу можна робити навіть більше 20 повторів, головне відчувати, що м'язи добре попрацювали та навантажились. І остання вправа на прес та м'язи кору. Тут навпаки, одразу округлюємо спину і відхиляємось трохи назад. Закидуємо гирю по черзі то вліво, то вправо, при цьому не ставимо її на підлогу. За гирею повертаємо також і плечі. На кожен поворот робимо видих. Ця вправа не сама найлегша, але мені вона дуже подобається, так як вона задіює багато м'язів і дуже ефективно прокачує прес. З важкою гирею багато повторів зробити не вийде, тому краще робіть менше разів, але додайте кількість підходів. Сумарно за одне тренування можна робити 50 поворотів на кожну сторону. Спробуйте зробити ці прості вправи і дайте відповідь в коментарях, чи знімати відео з більш складними вправами. Займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!